В мене сподівання на те, що буде зростання. Я бачу, що деякі нові забудовники заходять на ринок Києва. По-перше, наші війська краще підготовлені, росіянам також прийдеться сидіти без світла. Ринок живий, трошки, не набагато, але зріс. Головне, ніде не спіткнутись. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні, друзі, у нас статистика. А ви поки що підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і поїхали! І сьогодні, друзі, ми поговоримо з вами про статистику в Києві. Що ж відбувається з ринком нерухомості у Києві? Хоч я зараз і не вдома, і повернусь через деякий час, але статистика в мене завжди під рукою. Тому давайте розповім, що ж відбувається на нашому рідному ринку нерухомості. Він майже не рухався у нас, в хорошому смислі цього слова. Я маю на увазі, що майже ті ж самі показники ми маємо, що у нас були і в серпні місяці. Тобто кількість продажів трошки зменшилась. Я розумію, що в серпні у нас була пружина відкладеного попиту, вона там вистрелила, тобто ми трошки вирвались вперед. Після цього вересень був такий трошки спокійніший, десь на рівні червня, на рівні квітня. І ми бачимо, що ринок живий, ринок рухається. У нас зірвалось декілька угод і перенеслось, тому я буду казати про те, що відбувається взагалі. Середній чек трошки зріс, трошки, не набагато, але зріс як в оренді. Ну, в принципі, в продажі він залишився десь на тому ж самому рівні. Що ми бачимо в кількості оренд? Кількість оренд і запроси на оренду майже однакові, такі ж самі, як були у серпні. Це дає надії, що ринок і буде залишатися десь в такому стані. Якщо хоча б так було б, я рахую, що для ринку таке плавне зростання буде ок. Тобто, якщо ми будемо потихесенько йти до гори, головне ніде не спіткнутися. І оці всі новини, коли нас вже потроху запугують, що будуть відключати електроенергію, щоб ми готували вже генератори, щоб ми готували ці всі EcoFlow. Трошки воно, звісно, напрягає. І будемо сподіватися, що це не дуже на ринку буде якось відображатись. І ви повинні розуміти, що той жовтень 2022 один з найгірших жовтнів, які я пам'ятаю в принципі, в історії продажу нерухомості за останні там років 10-12. Тому Я сподіваюся, що цей жовтень буде кращим. По-перше, ми краще захищені. Слава нашому ППО, слава ЗСУ. По-друге, ми вже краще підготовлені. Тобто генераторів і EcoFlow в тому році накупили досить багато. Я думаю, що в цьому також люди запасались. Тому нам буде краще переживати, навіть якщо будуть довбити нашу інфраструктуру. По-перше, наші війська краще підготовлені і вони будуть відповідати за винос нашої інфраструктури, будуть винос і російської інфраструктури, тобто російські ТЕЦ будуть також розрушатись, і росіянам також прийдеться сидіти без світла.
Без теплоцентрали нам конец.
Тобто в цьому році в цю гру можна буде вже грати разом. Минулої осені ми всі з вами стикнулися з блекаутом і були відверто не підготовлені до такого колапсу. А щоб і цієї осені не залишитись в своїй оселі без світла, звертайтеся до нас в агентство нерухомості The Capital, і ми допоможемо вам підібрати будинок з електрогенератором або ЖК з автономним електропостачанням. А якщо казати по готовності, то багато і торгових центрів, бізнес-центрів, і навіть багатоквартирних будинків вже підготовлені, вже є великі генератори, вже є системи, як будуть запитуватися ліфти, щоб вони працювали під час ввімкнення світла. Тобто вже якісь ці моменти, ну плюс люди доволі вже звикли до цього. Я сподіваюся, напевно, що багато оцих внов прибувших в Україну, це мамочки з дітьми, які не були в тому році. Я сподіваюся, вони швидко пристосуються і зрозуміють, як жити в таких умовах, а не виживати, як це було в тому році. Тому що в цьому році, я кажу, що підготовка набагато краще, ніж було тогоріч. І скажу вам так, в мене сподівання на те, що буде зростання. Я бачу, що деякі нові забудовники заходять на ринок Києва. Ті забудовники, які вже є, вони розуміють, якщо вони будуть простоювати і далі, то просто ринок в них заберуть. Ну, давайте так, по-чесному. Нові будівельні компанії більш мотивовані, які заходять на ринок, і в них більше бажання в цей час будувати, в них більше бажання не згадувати, як було колись. А в них нові умови, вони заходять на ринок Києва, вони будують, у них не було вчора, в них є тільки сьогодні. Я сподіваюся, друзі, що у нас буде знову відновлюватись конкуренція на ринку нерухомості. Я маю на увазі серед девелоперів. Тобто, що вони знову вірвуться і почнуть якось змагатись за гроші клієнтів, за гроші інвесторів. Тому що я на протязі вже півтора року не бачу цього. І навіть чую такі фрази, коли забудовники кажуть, та, в принципі, нам і так хватить.
Мне ну, не хотят, нехай не Подписывают, блядь. Мне вообще
Для мене це якось сумно. Забудовник повинен бути голодний в хорошому смислі цього слова.
Пані та панове, вітаю на 76-х голодних іграх.
Я маю на увазі, що він повинен змагатись за гроші і давати конкурентноздатний продукт. Ви згодні? Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу. Ну а ми, друзі, будемо відслідковувати, що відбувається на ринку, для того, щоб у вас була актуальна інформація і ви приймали рішення дуже зважено. І я хочу нагадати вам, що ми всі маємо вплив на те, щоб рухати країну до перемоги. Тому допомагаємо нашим бійцям. Слава ЗСУ, слава Україні, донатимо і всіх до нових зустрічей. Пока-пока. Hello, everybody! Я маю на увазі серед девелоперів. Серед девелопер.
Забудовники.
Я потерял мысль дальнейшую, <laughs> пока заслухаю.